двадцятого лютого у спортивній залі Прилуцького технічного коледжу відбувся турнір з волейболу серед студентів, вшановуючи пам'ять легендарного керівника Петра Олександровича Пашука. Коледж вже третій рік поспіль проводить спортивні змагання різного напрямку. Знаному викладачу коледжу присвячено перехідний кубок, котрий щорічно передається переможцям змагань з волейболу, говорить директор Прилуцького технічного коледжу Павло Черніков.
Є кубок перехідний, відповідно, це з волейболу. Він був знаний не тільки у нас у Прилуках, а й в області, і по Україні.
У спортивному турнірі з волейболу беруть участь студенти з різних спеціальностей. Як розповідає викладач фізичного виховання Артем Ситник, кожен відділ був представлений своєю командою.
Приймають участь відділення нашого коледжу газ, електро та землевпорядкування.
Студент третього курсу спеціальності електроенергетика Ярослав розповідає, що граючи на спортивному майданчику, вкотре має змогу віддати шану легенді коледжу Петру Пашуку.
Дуже вдячний керівництву коледжу за те, що дають змогу проводити змагання. Це вже не вперше беру участь у цьому змаганні в честь пам'яті вчителя фізичної культури, який викладав і тренував хлопців з волейболу.
В цьому році перше місце серед відділень зайняли студенти спеціальності електроенергетики, почесне друге – студенти, що навчаються на обслуговування, устаткування і систем газопостачання, третє посіли землевпорядкування та будівництва. Змагання проходили у дружній атмосфері, де кожна команда прагнула перш за все показати свої найкращі навички з волейболу. Вболівальники із захопленням спостерігали за грою та вболівали за свої команди. Цей турнір став не лише спортивною подією, але й шансом для студентів показати свою спритність та командну працездатність, зазначає Павло Черніков.
Незважаючи на воєнний стан, але вони повинні готувати себе і до служби в Збройних силах України, і до інших речей. Ну і настроїли їх на таку фізичну підготовку, як вдома, так і в навчальному закладі.